Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Тривають літні канікули у дітей, і сьогодні ми вже можемо говорити про підсумки навчального року та як спрацювала галузь освіти у Черкасах. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Наші вітання, пані Анастасія.
Вітаю вас.
Третій рік, на жаль, триває повномасштабне вторгнення. І от, ну, в принципі, це випробування для будь-якої галузі може бути. І якщо до випробувань ставитись правильно, то, як правило, вони от, роблять сильнішими. От е, яка от зараз галузь освіти, от якою ви опікуєтеся, що змінилося?
Можна відповісти просто, вона стала сильнішою. І зрозуміло, що багато викликів було подолано протягом цього ро-, цього періоду, тому що абсолютно е, різні періоди ми спостерігали в освітньому процесі міста, і це період там дистанційного навчання, перші м, півроку повномасштабного вторгнення, це період е, поступового переходу від дистанційної форми навчання до очної, це максимальний е, вихід дітей на очне навчання і так далі. Тому зрозуміло, що було подолано багато е, трансформацій, пройшла черкаська освіта, але разом з тим можна констатувати, що е, наразі, на жаль, чи на щастя, е, вважаю, що черкаська освіта, вона адаптувалася до умов воєнного стану, але, звичайно, хотілося б адаптовуватися до мирного життя і до мирного навчального процесу в мирній Україні.
Ну, за будь-яких освітніх проблем, от зараз безпека вийшла на перше місце в будь-якому випадку. Ну, якщо говорити відверто, то от ще тоді в лютому двадцять другого року не повністю от, освіта була, галузь освіти була готова до таких викликів. Що зараз змінилося? Наскільки от зараз поставлено це питання безпеки от, навчання?
Давайте я скажу так, що м, якщо говорити глобально і чесно, то жодна галузь е, життєдіяльності нашої країни, вона не була готова до повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що е, освіта не виключення, тому що е, на перше місце винеслось питання не просто безпечних середовищ, а питання безпеки перебування учасників освітнього процесу. Тобто ми говоримо про наявність укриття. Ну, давайте говорити відверто, до лютого двадцять другого року це питання в закладах освіти не піднімалося. На жаль, чи на щастя, але, власне, факт таки є. Тому е, багато роботи було зроблено для того, аби е, заклади освіти були не тільки такими навчальними центрами, а дійсно це були безпечним середовищем для всіх учасників освітнього процесу. Станом на зараз у нас обладнані кожен заклад освіти, він має своє укриття. Хтось має власне укриття, яке відремонтовано коштом міського бюджету, хтось використовує укриття, яке знаходиться на безпечній відстані, і орендуємо його в інших установ чи організацій, оскільки заклад освіти не має будь-якого додаткового укриття. Сьогодні <clears throat> триває великий масштабний проект будівництва протирадіаційного укриття на території одного із закладів освіти нашого міста. Це дуже важливий проект, тому що Говорячи об'єктивно, ситуація саме з цією школою, вона була найкритичнішою і найважчою, тому що поруч, ну, по-перше, приміщення школи немає будь-якого приміщення, яке можна вважати найпростішим укриттям. І плюс найпер-, найближче укриття, яке знаходиться до закладу освіти, воно знаходиться на недостатньо близькій відстані. Тому сьогодні цей процес триває, і я сподіваюся, що до першого вересня ми зможемо створити ще більш комфортні і безпечні умови для наших дітей саме в цьому закладі освіти.
Ну, ми не вперше спілкуємося в цій студії, і от постійно звучить питання от до вас на рахунок от відсоток кількості очного і, ну, скажімо так, дистанційного навчання. Чи змінюється цей відсоток от зараз? Він, як, чи рухається він куди?
Дивіться, правильніше буде сказати е, і ввести ще одну додаткову дефініцію, саме змішаний формат навчання. Тобто ми маємо говорити, що у нас є дистанційний формат навчання, він застосовується тільки для одного закладу освіти нашого міста, який е, точно до завершення війни не буде навчатися в очному режимі. І далі ми говоримо про два формати – це повністю очний і е, змішаний формат. Е, змішаний формат – це коли діти так чи інакше е, навчаються і на дистанційному форматі, і на очному форматі. Тобто в кожному закладі освіти ситуація може бути різною. В когось це там тиждень через тиждень, хтось навчається три дні очно, два дні дистанційно. Тобто формат обирає кожен навчальний заклад в залежності від місткості укриття та кількості дітей.
Від своїх можливостей, скажімо так.
Тобто, звичайно, тобто, наприклад, якщо укриття на триста п'ятдесят дітей, то триста п'ятдесят одна дитина в закладі освіти перебувати не може. Тому, відповідно до цього, заклади освіти розраховують і виводять свою модель навчального процесу. Нами, як міською владою, вживаються всіх заходів і дій для того, аби максимально розширити можливість саме для очного навчання. От деякі заклади освіти навчаються в дві зміни для того, аби забезпечити повністю очний формат. Зараз у нас закінчуються ще деякі ремонти укриттів, які дадуть можливість або розширити площу, або це будуть додаткові укриття, які також зможуть збільшити одночасне перебування кількості дітей в закладах освіти.
Дошкільна, позашкільна освіта, в якому вони зараз стані, і знову ж таки в плані безпеки от тих же укриттів.
В нас немає закладів освіти в місті, які б не мали б укриття або які б призупинили свій навчальний процес на період воєнного стану в зв'язку з відсутністю укриттів. Тобто десь вони, звичайно, в більш кращому стані, десь вони ще потребують певної уваги, але однозначно всі заклади освіти мають укриття.
Ну, в зв'язку з відключенням світла зараз, чи є необхідність у закладах освіти мати генератори, чи всі їх взагалі мають, і чи не вплине от відсутність електроенергії на приготування їжі для
Дивіться, всі заклади освіти ще на кінець двадцять другого року вони мають генератори по декілька навіть штук, але ми маємо розуміти, що це генератори, які були розраховані для пунктів незламності, і генератори, які розраховані під укриття, тобто щоб діти могли в укриттях знаходитись безпечно і комфортно. Що стосується приготування їжі, то хочу подякувати працівникам дошкілля, які враховують графіки відключень, і станом наразі, на зараз вони можуть пристосуватися до того графіку, який є, для того, аби діти отримали трьохразове гаряче харчування вчасно. Графіки відключення, які є станом на зараз, дозволяють це зробити.
Е, ну, ми поговорили з вами, ну, багато питань, скажімо так, освіти про навколо освіти, але ми не можемо не говорити про успішність освітніх послуг. Що показує моніторинг от зараз?
Зрозуміло, що моніторингів є дуже-дуже багато. Я вважаю, що найбільша оцінка роботи закладів освіти, тому що ну, це також в пев-, в певному вигляді це сервісна послуга, яка надається закладами освіти міста для здобувачів освітніх послуг. І, звичайно, що найвища оцінка – це відгуки дітей і відгуки батьків, це результати здачі ен ем те, це їхня успішність, це те, з якими показниками вони закінчують навчальний рік, як, в які місця, на яких олімпіадах вони виборюють. Тобто це великий-великий комплекс. Якщо говорити про останній зріз, який ми маємо, який проводився американським інститутом і буквально його результати опубліковані декілька тижнів тому, то мені приємно констатувати той факт, що ем, черкасці задоволені школами, і в загальній таблиці по Україні ми знаходимося на третьому місці. Що стосується закладів дошкільної освіти, то ми взагалі знаходимося на другому місці. Я вважаю, що це дуже великий, дуже гарний показник роботи всієї команди, тому що <clears throat> ви ж чудово розумієте, що це такий абсолютно комплексний підхід. І в тому другому місці є заслуга абсолютно всіх. Починаючи від нянечки, прибиральниці, двірника, який вчасно прибирає дошкільний садочок, кухаря, який смачно готує, завідувача, який налаштовує весь процес, депутатського корпусу, який підтримує ініціативи для того, аби наше дошкілля отримувало там певні, певну підтримку. Тому це дуже-дуже великий комплекс дій, який вчиняється всіма, і це показник того, що дійсно є командна робота, є системна робота. І я хочу подякувати всім працівникам освіти і закладів загальної середньої освіти, і закладів дошкільної освіти. Освіті зараз непросто, вона переживає свої не кращі часи, але разом з тим я вдячна, що попри складний час наша освіта показує дуже високий результат. І надзвичайно велика підтримка депутатському корпусу, тому що попри війну, попри обмежені бюджети, ми не урізали фінансування галузі освіти, що стосується там програм підтримки і, зокрема, додаються нові стимулюючі виплати, в тому числі для працівників кухні. Тому за це велика подяка міському голові, депутатському корпусу, які усвідомлюють важливість і тримають освіту в пріоритеті своїх видатків. Я дуже за це вдячна.
Ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про освітню галузь Черкас. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Пані Анастасія, ну, попри війну все одно Україна продовжує жити і не зникає з нашого життя. От все звичне для нас. Відбулися випускні в черкаських школах. До речі, моя колега працювала на цих випускних. Маємо сюжет. Давайте подивимося і далі продовжимо.
Колона випускників уже шикується з надією на перемогу та пошаною до Збройних сил України. Цьогоріч вдруге замість традиційної ходи одинадцятикласники влаштували марш подяки захисникам. Другий рік поспіль випускний у Черкасах без вечірніх суконь, замість них вишиванки. Марш влаштували на знак подяки захисникам, розповідає випускниця Олександра.
Я вважаю, що це наш обов'язок сьогодні бути присутніми тут і подякувати їм за те, що вони нас захищають.
Поряд із кожною школою військові, які нині боронять нашу країну.
Родзинкою сьогоднішнього заходу буде те, що колону наших випускників будуть очолювати не тільки директори шкіл, це будуть випускники шкіл, це будуть батьки або вчителі, які наразі захищають нашу країну і є певними героями і прикладом для нашої молоді.
Своїми враженнями ділиться і випускниця Марина. Каже, цього урочистого вечора чекала з нетерпінням і насамперед вдячна своєму тату, який наразі захищає нашу країну.
Ну, взагалі враження дуже класні, переповняє емоції, взагалі супер. У мене батько воює, я дуже вдячна йому за це.
Центром Черкас пройшли майже тисячу чотириста випускників, серед них і Артем. Говорить, зовсім не хвилюється, буде сумувати за шкільними роками.
Це супер, мені все подобається. Ще хода не розпочалась, але ми всі заряджені, всі готові. Я буду максимально сумувати за одинадцятим класом.
Фільмує важливий день життя свого сина тато Артема.
Хвилююся, обов'язково хвилююся. І мама хвилюється, і батько хвилюється, і діду, дідусь хвилюється, всі хвилюються. Бо це все-таки одинадцять років навчання, це треба така і наполеглива праця, от, і для роди, для родини, і для нього. Ну, і ми, звісно, хвилюємося.
Розумні, свідомі та патріотичні. Так відгукується про черкаську молодь. Всі овації та подяки лунають сьогодні для черкаських одинадцятикласників. З теплими побажаннями звернувся і міський голова Анатолій Бондаренко.
Дорогі наші діти, дорогі наші випускники, я єдине хочу побажати вам, щоб ви гідно пройшли життєвою дорогою, щоб ви стали студентами вищих навчальних закладів, вивчилися і поверталися до рідного дому будувати наше чудове, найкраще місто в Україні і найкраще місто на землі. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.
Ну, звичайно, що тут візуально трошки змінилося обличчя у наших випускних. От немає такого, ну, пишноти такої, все-таки війна є війна, але життя триває. Скільки от в цьому році випущено дітей в школах і яка кількість дітей вимушено переміщених осіб?
Загалом участь у марші подяки цього року взяло тисячу триста тридцять сім учнів. Це більш ніж на сто учнів більше, ніж минулого року. Дійсно, вже другий рік поспіль у нас змінений формат випуск, випускного вечора в місті. Зрозуміло, що кожна школа окремо проводила процедуру вручення атестатів, і тут, звичайно, кожна школа враховувала побажання дітей, вчителів, батьків і визначалася з форматом. Що стосується міських заходів, то другий рік поспіль у нас замість традиційного випуску відбувається марш подяки. І я вважаю, що це чудова можливість нашим дітям подякувати Збройним силам України за те, що попри жахливу війну, жорстку війну, яка відбувається в нашій країні, діти в Черкасах мають змогу навчатися, мають змогу мріяти, мають змогу вступати у вищі навчальні заклади, будувати своє майбутнє в Україні. І, звичайно, це все можливо тільки завдяки тому, що на сході, на півдні нашої країни стоять незламні воїни, які тримають над нами небо і тримають нашу країну. Тому я хочу подякувати свідомій черкаській молоді. Я за другий рік поспіль, от після маршу подяки є таке, знаєте, почуття, коли прямо от мурахи по шкірі, тому що наскільки от вони геть інші, наскільки вони патріотичні, свідомі, вдячні. Ну, правда, немає випускника чи, чи взагалі школяра, який би не розумів, в який, в який час ми живемо і що відбувається в нашій країні. І це дуже великий посил і заряд того, що, що наші діти такі. Це, це велика гордість і це віра в те, що в нашої країни точно все попереду.
Ну, можливо, продовження цього питання. От якщо подивитися на діяльність окупантів на тих українських територіях, які вони захоплюють, то вони багато уваги приділяють предметам, пов'язаних з історією, де вони нав'язують своє бачення історії, своє бачення, там, як вони кажуть, поняття України, і роблять це доволі наполегливо. От що ми робимо от для того, щоб от не втратити це покоління? Як ми протидіємо їм в цьому питанні?
Я думаю, що вони займаються не тільки питаннями, скажімо, освіти, вони займаються такою жорсткою пропагандою, яка інколи не має якихось логічних аргументів, пояснень. Це часто вирвані якісь факти з історії, які перекручуються так, як потрібно це їм. Я можу сказати на противагу, що в усіх наших школах є належна увага до вивчення предмету історії. Починаючи з цього року запущений великий курс «Моя Черкащина» обласною програмою, і в кожній школі міста вивчається додаткова програма «Мої Черкаси». Це великий патріотичний курс про те, яким було наше місто, про людей, які творили це місто, про всі історичні події, які також Відобразилися на долі і житті нашого міста. Тому сьогодні велика увага приділяється патріотичному вихованню. Це не тільки, скажімо, там в навчальних програмах, це великий, велика ділянка роботи в позакласній роботі, да, це і, скажімо, велика сьогодні є підтримка патріотичної гри «Сокіл Джура», і щороку більша і більша кількість наших дітей бере в цьому участь. Сьогодні на рівні держави змінюються підходи до викладання предмету «Захист України», і ми сподіваємося, що останні вже методичні рекомендації будуть спущені нам до впровадження з першого вересня. В цілому я маю сказати, що кожна школа робить дуже великий акцент саме на патріотичному вихованні. І це відбувається саме шляхом залучення дітей, да, до різних там волонтерських проєктів, до проєктів, які популяризують героїчні вчинки наших захисників, до проєктів пам'яті полеглих захисників, які там, зокрема, там навчалися в, в тій чи іншій школі нашого міста. Тому школи в цьому напрямку роблять дуже-дуже велику роботу. І я точно знаю, що не можна вживати до наших дітей фразу «втрачене покоління». Такого патріотизму і свідомості, які є в наших дітях, я думаю, треба просто побажати, щоб це трансформувалося на всі інші покоління наших українців.
Зараз можна ну, часто почути про конкурси на посади директорів шкіл. Що скажете про потенціал цих людей, ви їх всі знаєте, яких призначають, і які останні, ну, які будуть іще проведені конкурси на посади директорів яких навчальних закладів, і з чим це пов'язано, що так часто почали проводитися ці конкурси?
Дивіться, що стосується саме призначення директорів, то вони пов'язані, власне, із строками і закінченнями строкових угод, тому що новий закон про освіту, він чітко урегламентував процедуру призначення директорів, тобто у нас немає вже такої безперервності перебування керівників на посадах, вони мають обов'язково виграти конкурс і загалом вони можуть відбути на цій посаді дві каденції в одному закладі освіти. Власне, цим викликана процедура, достатньо часта процедура проведення конкурсів на посаду директора школи. Загалом можу сказати, що, на жаль, охочих людей, які готові на себе брати відповідальність і йти працювати в заклади загальної середньої освіти, їх не так багато, як нам здається. І знову ж таки хочу подякувати депутатському корпусу за те, що у нас сьогодні є програма підтримки і доплат до заробітної плати директорам закладів загальної середньої освіти, тому що, власне, до старту цієї програми в середньому директор Черкаської школи отримував в районі чотирнадцяти тисяч гривень зарплати. Тобто це точно не той стимулюючий чинник, який Стимулює людей брати участь в конкурсах і йти на цю посаду. Загалом е- вважаю, що гарний директор – це в першу чергу людина, яка пропрацювала на посаді заступника директора. І до моменту введення таких доплат різниця в заробітній платі між директором школи і заступником директора школи – це фактично трохи навіть менше тисячі гривень.
Умовні гроші, скажімо так.
Так, тому е, питання того, що це велика відповідальність, питання того, що це великий колектив, питання того, що в умовах війни це велика відповідальність за безпеку дітей, е, це велика робота з батьками, це велике розуміння того, що е, директор школи він не належить собі. Тобто ти, ти живеш на роботі, а вдома ти лише ночуєш. Це дуже і дуже велика відповідальність. І сьогодні мені приємно констатувати той факт, що в цілому черкаські директори становлять між собою велику і гарну команду людей, таких ентузіастів, молодих, свідомих, які, власне, готові і хочуть працювати. Тому що бажання – це дуже...
Ну, їх і спільна проблема об'єднала в деякій мірі зараз. Їх об'єднує і спільна проблема. Це ми ж говорили і про безпеку, і про тут як
Звичайно, звичайно, вони об'єднані, вони свідомі, вони е, мають бажання працювати, і це великий показник, тому що взагалі я позитивно ставлюся до оновлення будь-яких кадрів, тому що, ну, погодьтесь, людина, яка тридцять чи сорок років сидить на посаді, вона втрачає вже бажання будь-що змінювати, дивитися по-новому на якісь речі, рости.
рости, рости.
Тобто, ну, вже, знаєте, вже от воно переходить в такий якийсь певний, певну апатію. Тому е, я вважаю, що процес такого оновлення кадрів, він точно є позитивним, але важливо, щоб на зміну вже досвідченим керівникам приходили люди із баченням, знаннями, з бажаннями, із певними баченнями трансформації, які мають відбуватися в їхніх закладах освіти. Принаймні зараз я можу сказати, що мені не соромно за жодного керівника, за жодного директора школи, чи то того, який повторно виграв конкурс, чи нових кадрів, які прийшли працювати в черкаську освіту. Вони в цілому всі великі молодці, і ми, правда, їх маємо підтримувати.
Як зараз організовано процес підвищення кваліфікації педагогічних кадрів і, можливо, продовження того, що ви говорили, от, говорячи про оплату праці, от які можливості є у педагогічного працівника оце таки збільшити свою зарплату? Є такі моменти?
<clears throat> Дивіться, зарплата педагогічного працівника, в неї є чотири важливих критерії, на які вона спирається. Це стаж, це категорія, це е, сертифікація і це кількість годин, е, які, яку, власне, бере е, вчитель для викладання того чи іншого предмету. Тому е, треба констатувати той факт, що все-таки найважча ситуація сьогодні з молодими вчителями, тому що вони отримують найменшу заробітну плату, оскільки вони приходять після університету, вони не мають там певного стажу, вони не мають певної категорії, і зрозуміло, що це відображається на їхній заробітній платі. Тому сьогодні є велика проблема на рівні держави, як втримати молодого вчителя, як його заохотити, заохотити працювати і як його залишити в школі до того моменту, поки він зможе там дійсно і, і за стажем, і за категорію підвищувати свою заробітну плату. Тому сьогодні це є велика проблема, і я знаю, що Міністерство освіти сьогодні переглядає підходи до Нарахування виплати заробітної плати педагогічним працівникам? Важливий момент і аспект того, що протягом війни місто Черкаси дофінансовує субвенцію, тому що заробітна плата педагогічних працівників – це субвенція, яка надходить із державного бюджету в міський бюджет. З початку повномасштабного вторгнення, власне, ця субвенція не дофінансовувалась станом на цей рік близько на двадцять відсотків, і це те, що цю різницю повністю міським бюджетом покриваємо ми. Дякую за це, знову ж таки, депутатському корпусу. Це чимала сума, близько ста мільйонів, але разом з тим наші вчителі черкаських шкіл, вони не відчули будь-яких змін, і це абсолютно ніяким чином не позначилося на їхній заробітній платі. За це велика, знову ж таки, вдячність.
Хочемо ще вас запитати про дитячі садочки. Там також паралельно, як і в навчальних закладах, де процес зміни керівників, приходять доволі молоді, от ми навіть дивилися по складу, молоді амбітні люди. Що скажете про дитячі садочки, садочки, як там справи зараз?
Дивіться, загалом протягом трьох з половиною років змінено близько двадцяти керівників закладів дошкільної освіти, що становить майже половину. Є багато для цього чинників. Перший чинник – це, звичайно, досягнення певного, певної вікової межі керівниками закладів дошкільної освіти. В більшості це були люди пенсійного віку. Ми маємо розуміти, що на відміну від закладів загальної середньої освіти, де перебування керівника і призначення визначено законом саме в спосіб конкурсний і обмежено, скажімо, терміном перебування, в закладах дошкільної освіти все діє трохи не так, і ми сподіваємося, що в новому законі про дошкільну освіту разом з ним зміняться і підходи до призначення керівників. От, в цілому, я думаю, що ситуація максимально сприятлива для роботи керівників закладів дошкільної освіти в нашому місті, але разом з тим є декілька чинників і питань, з яких із них питають і які вимагають, і які безпосередньо впливають на і рівень їхньої оплати, і їхнє подальше працевлаштування в закладах дошкільної освіти. Це організація безпечного середовища і це організація харчування в закладах дошкільної освіти. Це два питання, які протягом трьох з половиною років знаходяться на надвисокому контролі Департаменту освіти і гуманітарної політики. І завідувачки наших закладів дошкільної освіти знають, що це головний критерій, один із головних критеріїв і вимог, яке перед ними ставить засновник сьогодні.
Ну, ви вже згадали про закон про дошкільну освіту, і одною з його норм це буде можливість, ну, скажімо так, поштовху до розвитку приватних і тих же дитячих садочків. В Черкасах він вже є, і не один такий. Чи зможуть комунальні заклади конкурувати от з таким видом організації дитячих садків?
Я думаю, що на сьогодні заклади комунальної власності успішно конкурують і е, Все-таки кількість дітей, яка відвідує комунальні заклади, вона в рази більша, ніж та кількість дітей, яка відвідує приватні заклади освіти. Зрозуміло, що в цілому сьогодні потрібно ставити питання про реформування мережі закладів дошкільної освіти. І ми сподіваємося, що новий закон також це врахує, тобто потрібно переглянути підходи, наповненості груп і так далі. Тому це велике питання, яке має постати. От. А в цілому я не вважаю, що заклади приватні можуть становити конкуренцію закладам комунальним, тому що є дуже-дуже багато чинників. Ну, зокрема, це, знову ж таки, оплатність, безоплатність надання послуги. Це також дуже великий чинник. І е, мушу констатувати і відзначити, що якість послуг, які надає комунальний заклад, вони абсолютно нічим не відрізняються від якості послуг, які надає приватний заклад. Зрозуміло, що там можуть бути якісь урізноманітнені програми, чи, можливо, більше, більша варіація там для проведення дозвілля, але в цілому я вважаю, що наші дошкільні навчальні заклади міста, вони є одними з найкращих в Україні і е, точно вони не бояться конкуренції ні з приватними закладами, ні з будь-якими іншими закладами дошкільної освіти на рівні нашої країни.
Пані Анастасія, ну наш ефірний час він спливає, так от мені вже режисер підказує, що е, треба завершувати, але не можемо завершити, от не поставивши вам ще одне запитання. Е, зараз кінотеатр «Україна», комунальне підприємство на слуху у черкащан і подіями минулими, і е, подією, що з призначенням директора, призначеного нового директора, його призначили без конкурсу. Е, став е, директором Артур Акопян. Чому без конкурсу? Е, і взагалі, от, що ви знаєте про плани от, розвитку нового керівництва от, цього закладу?
В мене є також до вас питання. Хто вам взагалі сказав про те, що директор будь-якого комунального підприємства призначається по конкурсу?
Так, в тому, е, він може бути без конкурсу. А претенденти були.
Кожен керівник комунального закладу призначається без конкурсу. Це визначено всіма діючими нормативно-правовими актами. Конкурс проводиться на посаду, там, умовно, директора департаменту, чи там начальника управління, чи ще щось. Керівники комунальних підприємств призначаються розпорядженням міського голови без конкурсу. І я не розумію будь-якого ажіотажу, який з'являється в засобах масової інформації стосовно...
Але він з'явився. Він чомусь з'явився.
Ну, дивіться, це ж питання виключної е, свідомості, обізнаності засобів масової інформації, яку цю інформацію публікують. Тому е, я вважаю, що засоби масової інформації так само відповідальні за розганяння певного там інформаційного шуму навколо ситуації, де його, власне, не може бути. Тому е, точно ніде ніякої процедури не порушено. Пану Артуру Акопяну підписаний контракт строком на один рік. Е, він, власне, презентував свою концепцію розвитку за, е, комунального підприємства. В нього є рік на те, аби показати результат.
Головна його задача – це, звичайно, вихід на самоокупність підприємства для того, аби сума, якою щороку дотується дане підприємство, вона ставала все меншою і меншою саме от в розрізі міського бюджету. Тобто комунальне підприємство має всі ресурси, задачі і можливості для того, аби заробляти кошти на себе самим. І це головна задача, яка сьогодні стоїть перед керівником комунального підприємства.
Може, трошки приоткрийте завісу, хоча б якісь подробиці, що, що в цій концепції?
Дивіться, він впроваджувати, буде впроваджувати нові проекти, у нього є певні домовленості із дистриб'юторами кіно. Він хоче змінити свій підход, підхід до, власне, орендних приміщень, які є в, на базі кінотеатру України, розширити перелік соціальних послуг, які будуть надаватися, запровадження нових там культурних заходів і проєктів. Тому його концепція достатньо цілісна, гарна і е, я думаю, що репрезентативним буде результат через рік, коли ми зможемо подивитися, що вдалося, а що ні.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це була Анастасія Чубіна, заступник міського голови Черкас. Говорили про освітню галузь в Черкасах і, судячи з її слів та з її тональності, галузь працює і розвивається, і якихось занепокоєнь тут немає. Це була програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Дивіться телеканал ВІККА і пильнуйте себе.